Шановні друзі, ми сьогодні з вами зустрічаємось і розмовляємо з Дар'єю Вікторівною Добряковою. Художник від Бога, художник з великої букви. Да хто б не був Седнів, він та людина, яка з великої букви, тому що жити тут, полюбити Седнів всією душою, це, мабуть, теж у Дар'ї Вікторівни вже з того часу, як вона з Седнєвом зустрілася і працює в Седнєві. Дар'я Вікторівна, коли це все сталося? Будь ласка.
Мабуть, треба почати з батьків. Бо хто ж, як не вони, мене сюди перший раз привезли. Привезли влітку. Це було 84-й рік. От. До цього ми їздили на море. А тут мене привезли в Седнів. І я тоді з дитинства закохалась в це місце. Тому що тут такі простори, тут ну, багато було дітей на базі. Батьки про нас навіть забували, не контролювали, у нас була повна свобода. От, ми гралися, а оскільки всі діти, діти художників, ми малювали, ми робили свої завдання, практику для художньої школи. От, і І тут перші такі почались роботи, які вже такі осознані, що вони подобались вже нам самим. От, тим, що вже щось получалось. От. І потім батько хотів знову на море в інший рік, ну, на другий рік. А я сказала ні, я хочу до Седнєва. От. А потім вже через рік, вже і взимку батько каже, а якщо на Новий рік поїхати в Седнів? Ну, це ж взагалі чудо якесь.
Пісня.
От, да. Батько сказав, що тут на базі значить, були лижі і сані. Так, дійсно, саней вже не було, а лижі були. От, і можна було, ну, вони ж ламались, а нові, так це ж художники теж і привозили, і залишали тут.
Сані порозбирали, да? Угу.
От. І тому можна було, вони здавали, і нам видавали їх, можна було користуватись. Ну, звісно ж, воно мало свій термін. От, і, ну що, взимку тут необыкновенно теж, дуже красиво, дуже, дуже гарно можна малювати. Хоч і холодно, хоч і зимно, але одягали теплі речі. От.
А фарба на морозі не стила?
Ні, олія не стигне. Трошки-трошки так гусне. От, але не стигне.
Тому що багато картин є зимовий Седнів.
Так, так.
І я дивувався, ну як, бідний цей художник на морозі, як це було?
Мій батько навіть акварелью малював на морозі. Я йому позувала, до речі, на фоні альтанки.
О, ну ми сьогодні повторюємо <laughs> вашу історію.
От. Так, так. Якщо буде цікаво, я скину вам фотографію цієї картини.
Да. Обов'язково. Ми долучимо до цього відео.
От вона у мене є десь, от, можу. Да. І ви знаєте, отак кожен рік, ну іноді не получалось, але все одно Седнів він тягнув своєю силою, енергетикою. Тут ми зустрічали друзів, тут наше серце, тут завжди було, от в Києві ми так не бачились з художниками, як приїжджали сюди до Седнєва і тут вже відпочивали разом і малювали.
А річка влітку, яка ж річка тут? До речі, я тут перший раз так навчилась плавати. Батьки не дозволяли мені, я так хотіла переплити на ту сторону.
Ой, у мене теж була така історія, що вперше <laughs> переплив знов.
От, а мені забороняли, забороняли. А мені вже хочеться, я вже відчуваю, що ніби можу. От. А течія ж така тут така, да, сильна трошки.
Є трохи, да.
От. І я така тайком, коли батьки були на базі, я до річки побігла, сама переплила на ту сторону, віддихалась, <laughs> відхекалась і переплила назад.
Все, людина.
От. Да, все, людина, я прийшла на базу, сказала батькам все.
<laughs> Все. Да.
А от вони, звісно, так, мабуть, пожалкували, що це було без їх нагляду. От. Ну, нічого, не сварили, да, не сварили.
Але в душі було щось таке, що зробило щось таке більше, ніж
І да, для мене це було така перемога, що я це зробила.
своя, маленька, але своя.
Маленька перемога, да. От. А ліс. Мені завжди було цікаво йти до лісу, там за річкою. Для мене якесь свято було піти в Бігач. Якесь щось таїнственне було, ідеш тою дорогою, ті великі липи повз дороги, той храм розвалений вже.
А ви коли йшли цією дорогою, не відчували, що десь тут мумії, лізогуба вийдуть, там щось таке, мабуть.
Ні, я, знаєте, відчувала, що я відчувала таку, ну, таку, як повозку, запряжену конячку, і що Шевченко їде до них в гості.
І що десь ось-ось-ось так, да.
От Шевченко зараз приїде на...
Підвезе вас до бігача.
<laughs> Да. От. Але траплялись інші випадки. Їхав якийсь дідусь з сіном, от, і ми до нього пригали на воза, і він нас віз чи до ГЕСу, чи до Бігачу.
Це ще краще. <laughs> Да. Запах сіна.
Отак.
Ваша перша картина, яка здобула певну відзнаку Седнівська, ви пам'ятаєте?
Седнівська.
Чи, в принципі, це не має...
Ох, це, ну, відзнаку, ну, я проводила виставкову діяльність, я дуже багато картин седнівських виставляла як на своїй персональній виставці, так і на виставках в будинку художника.
І такі дуже, ну, запам'яталась мені робота, коли я намалювала від нашого будинку, нашого готелю. Там такий у нас бугор, і дуже цікавий був зимовий такий, як дерева і хатинка внизу. І воно таке, я навіть назвала ту роботу «Зимове мереживо». Вона була як мереживо така вся. От. Ну, звісно, я багато разів малювала Воскресенську церкву. Вона теж у мене була і на виставках, і закуплена в різних іпостасях, в різні пори року я її малювала, і вже по світу, мабуть, Воскресенська церква розбіглася. І в Канаді, я знаю, є, і в Фінляндії, і Германія. Ну, це те, що я пам'ятаю. А так, якщо купляли десь в салоні, то я можу і не знати.
Скільки от так от ну, скільки, можливо, певна така кількість картин от уже зроблено, так можете сказати, на сьогодні, з того часу, як розпочали ви професійно, скільки картин по Седнєву? 100, 200?
Та набагато більше. Я думаю, що десь до тисячі.
Більше. До тисячі.
До тисячі.
Тобто в рік скільки ви робили картин?
Це ж можуть бути розміри від метрових до 15 на 20.
Ну, да. Ну, це ж картина все рівно.
Да.
Це ваше дитя.
А якщо вона така пророблена, то і така дуже деталізована, то 15 на 20 – це картина.
Да.
От. Але часу на неї витрачається навіть не менше, ніж на більший розмір. От. В більшому розмірі можна так розмахнутися, як кажуть. От. А в маленькій там, ну, все-таки треба, щоб було делікатно.
Ви з Яблонською зустрічались, Тетяна Ніловна?
Так, звісно, звісно.
Що в пам'яті залишилось від цих зустрічей?
Ой, дуже, дуже, дуже приємна така, ну, вона ж для нас була, для всіх, ну, взірцем. От, ну, Ну, це навіть не можна. Ну, вона дуже була така, дуже привітна жіночка, ми дуже багато зустрічалися на річці. Вона була з онуками. Оскільки я бачила, як вона малювала в садку, там, де вони жили, отам будиночки кам'яні у нас на базі.
Будиночок є там, да.
От. Завжди було цікаво дивитись, як вона працює. От. Ну, ми намагалися їй не заважати. Бо це ж,
Вона якісь поради вам давала, дивилася ваші картини, що вона відзначала, чи може трохи щось критикувала?
звісно, звісно. Звісно, вона нам, діткам, ми ж дітки-художники, от, і вона, звісно, підходила і казала, що там робіть там сфумато, робіть, щоб це такий прийом, коли плановість, щоб передній план був темніший, а дальній план був світліший. Ну, звісно, це така порада, <laughs> яка з дитинства запам'яталась. От.
А Седнівська осінь, як ви приймали участь в цьому святі?
О, багато років поспіль. З 2009-го, а ми з 2009-го.
Ну, вона з 2003 року, а ви з 2000.
У мене просто попередній період мого творчого життя це були такі монументальні роботи. Я працювала на таких будівництвах, ну, там розпис стін, стелі. От, працювала на будинку з хімерами, на реконструкції, реставрації.
Це біля президентського офісу.
Так, будинок з хімерами. І, ну, багато було такої роботи, я навіть не бралась за олійні фарби, бо то я працювала акрилами. То інша техніка, і по-іншому мислиш. От. А вже пленерний живопис – це зовсім інша така парафія. Тут весь час треба, ну, ця наблюдательність, ця спостережливість. От, за природою. І спочатку, я коли перейшла працювати олійними фарбами і працювати на пленері, мені було дуже важко. Я перші 2 роки так вважаю, що я нічого <laughs> гарного не зробила. От. Але нічого, ці роботи залишились, вони так згодом дивишся на них, а вони такі нічого, нічого. Але такі вони, знаєте, як несмілі, такі, що я боялась того матеріалу. Що не я була хазяйка матеріалу, а він мною управляв. Отак.
І під час Седнівської осені багато ж приїздило відомих людей і інше. І ваш чоловік, ну я переходжу від відомих людей, це історія з Борисом Джонсоном, так?
Так.
Що це?
Ну, на жаль, ще ми в Седневі Бориса Джонсона не зустрічали, але я вірю, що він сюди приїде. От, я навіть чомусь впевнена.
Ну, якщо ви зробили таку картину, мені здається, він повинен за вами піти.
От.
Це шикарно просто.
Ну, було б дуже приємно.
Казак, Да.
Ми коли чоловіком дізналися, що Бориса Джонсона мати художниця теж була, і, до речі, дуже непогана. Ми передивились в інтернеті її роботи, ми були вражені. Такий самобутній, такий англійський стиль, але такий, ну, дуже цікавий. От. Ну, це таке відступлення, і ми зрозуміли, що якщо Борис Джонсон виріс в такій сім'ї творчій, де мама малювала, от, то він така людина непересічна.
Він якийсь свій відгук про цю картину вже передавав вам, чи поки що це на рівні, що створили картину?
Поки на рівні, що створили.
І ажіотаж в ЗМІ про це.
Я поки не знаю, який відгук.
Як він
Є люди, які передавали йому картину. І
Тобто картина вже до нього пішла?
Так. От. Ми ще почекаємо, я думаю, будуть якісь новини.
Значить, кличте Бориса у Седнів. Скажіть, а ваш батько малював у Седнів?
Звісно. Мій батько Присталенко Віктор Олександрович. Він мене і закохав в Седнів, він мене привіз в Седнів. І батько був для мене прикладом, він малював етюди тут в Седневі, і я біля нього малювала. От. Батько ще був рибак, дуже заядлий. Тому він,
І яку рибу він тут наловив?
Щучик.
А велика якась не запам'яталась велика?
Окунів. Ні, ні, Ніякої великої він не Просто, да, просто.
Ні? Просто від душі, так, з вудкою на основі.
Чи спінінг, чи вудочка. Отаке.
А що там за історія у вас вийшла з Седнівцем?
Седнівцем. Ну, то вже історія була, коли я малювала біля річки. От, а біля мене сиділа моя мама. До речі, теж дотична до мистецтва. Вона Мама Неля Миколаївна Присталенко.
А мама ім'я по батькові?
От. Більше 30 років проробила в Українському музеї за відділом графіки.
І от разом ми з сім'єю їздили в Седнів. І коли мені треба було робити практику в художню школу, мама, ну, іноді мене супроводжувала. Сидимо ми якось на річці, на, ну, такій лавочка якась. От, і чуємо, як з рівчака хтось ричить. І такий рик, такий <laughs> ведмежий. А потім такі, значить, слова. «Я, Глиба Федоров, крепкий мужик». І знову рик. Ну ми ж сидимо, я малюю далі.
А воно ричить, да?
А воно ричить. І знову, значить, «Я Глиба Федоров, крепкий мужик». І потім ми з мамою бачимо, значить, підходить такий дядько. Ну, він нас побачив, такий застіснявся, він же ж перед жіночками вже ж не може так.
Мабуть, сам собі йшов, сам собі щось таке.
Да. Тож він сам собі розказував, який він крепкий мужик, а нам же він да, зник.
Зразу зник, маленький став.
Да. Підходить дуже делікатно, підійшов, сів поруч з нами на лавочку, так подивився, подивився на нас, а потім подивився так на мою маму і каже: «Я тебя встречу на горке, ты мне не нужна, свою жену люблю». От. І це було так приємно, так і смішно, і приємно.
Якби його ще дружина це почула, так і ще більше кохала б його.
Ну, це був комплімент і моїй мамі, що вона ж така нічого красива, от, що він би її встретив на горці. Але ж вона йому не нужна, бо свою жінку любить.
Тут цікаве запрошення на горку, але ж все ж таки і свою любить.
Отак, да, отак. От.
А там історію у вас, ви розповідали про те, що якийсь старий чоловік, який займався дресурою, так, чи на кінному дворі? Що то за історія, де ви зустріли там?
А, Микола Чайка з Запоріжжя. Ну, зустріч така була, що ми з батьком були взимку тут на базі художників. От, це був 91-й рік. І були група каскадьорів, які тут жили, а працювали в Черниші. І ми дуже так роззнайомились, товаришували. Я навіть ходила в Черниш, мені давали трошки покататись на хороших таких конях. От, хлопці, я дивилась їх тренування, їх джигітовки. От, потім якось так час пройшов, ми загубили контакти, а весь час хотілося зустрітись. От я згадувала їх. А виявляється, що і вони згадували нас з батьком.
І коли в Седневі почались зйомки фільму «Коли падають дерева»,
Це десь 2016 десь.
так. От, раптово я зустріла Колю Чайку. Це скільки років пройшло? От,
Це на кінному подвір'ї, там, де вони знімали.
на кінному подвір'ї, так. От, ми зустрілись, ми...
І як зустріч відбулася?
Ну,
Він уже старенький був.
та ні, він ще дядько такий ого-го, ну вже сивина, так у мене теж вже сивина.
Ще
От.
А роки йдуть.
А роки йдуть, але ж очі і все ж інше таке ж саме. Так що
От ми кажемо, но роки йдуть, тут біля альтанки пісня ця новідома, а молодость не вернеться і все інше. А ось як можна сказати про Седнів, коли роки йдуть? Седнів як змінюється, на ваш погляд, чи ні?
змінюється. Я навіть боялася після дуже тривалої перерви, я дуже нервувала, як я от сюди приїду, що я побачу, чи не засмутить мене ці зміни. От. Але, ви знаєте, ну, дещо засмучує. Хоча я бачу, люди хочуть жити краще, дуже охайні будиночки, дуже охайні подвір'я, люди такі ж самі привітні. От. Седнів все той же. От. Все, ну, може, немає якихось дерев, які я любила. Ну, вже вони старі, вже попадали. От. Може, нема вже тих людей старих, з якими я була знайома, які мене з дитинства тут, ну, і мене знали, і батьків моїх знали. Вже багатьох нема, кого я знала тут, в Седневі.
І все ж таки, в чому секрет Седнєва?
Це місце сили. Це щось.
В чому? Де вона сила?
А вона така, вона неосязаема. От, її не можна...
Воно у цьому всьому, що от зараз є.
Так.
Такого ніде нема.
Такого нема ніде. От, він як казка, як загадка. От, Седнів. Його завжди хочеться сюди повертатись.
Повертаємось і будемо вас чекати завжди.
Так.
Дякую.
Завжди буду.